Президент США Дональд Трамп заявив, що Вашингтон розглядає можливість обміну рідкоземельних металів з України на подальшу фінансову та військову підтримку нашої держави, повідомила агенція A F P News. Трамп підкреслив, що саме Вашингтон має пріоритет у доступі до цих ресурсів, тому що США надали Україні більше військової та економічної допомоги, ніж її європейські союзники. А самі ресурси можуть бути використані для забезпечення американських інтересів у сучасній високотехнологічній промисловості. Що відбувається довкола українських запасів титану та літію, вартість яких оцінюється в десятки трильйонів доларів, докладніше далі. Як зазначили журналісти видання Financial Times, пропозиція США щодо рідкоземельних металів, схоже, відповідає стратегії президента Зеленського. Ще у вересні минулого року під час передвиборчої кампанії у США Зеленський презентував Трампу так званий план перемоги, що передбачав обмін найважливішими природними ресурсами із західними партнерами, заміну американських військ у Європі на українські та надання Трампу повноважень щодо перевірки інвестицій для блокування китайських ділових інтересів в Україні. Нібито Київ запропонував Трампу особливі умови співпраці щодо ключових ресурсів, наголосивши на необхідності їхнього захисту від Росії та Ірану. Варто нагадати, що Україна має величезні запаси титану, залізної руди і вугілля. Також в Україні є близько п'ятисот тисяч тонн літію, загальна вартість якого оцінюється в десятки трильйонів доларів. Частина цих ресурсів під ризиком втрати через просування російських військ на сході України або вже на територіях, зайнятих Росією. За словами колишнього голови Державного агентства України з відновлення та розвитку інфраструктури Мустафи Найєма, контроль над мінеральними ресурсами став частиною війни. Нібито Україна бореться не тільки за територію, а й за право управляти своїм стратегічним багатством, що може стати вирішальним фактором у її відновленні. Природно, що у Європі не зраділи такій спритності Дональда Трампа. Зокрема, канцлер Німеччини Олаф Шольц розкритикував бажання сорок сьомого президента США отримати копалини з України в обмін на зброю. Назвав їх дуже егоїстичними та егоцентричними. На його думку, ці ресурси слід було б використовувати для фінансування повоєнного відновлення України. Свої права на ці ресурси заявив також і Кремль, який вже вважає їх своєю власністю разом із окупованими територіями. Нагадаємо, що до рідкоземельних металів відносять групу хімічних елементів скандій, ітрій та лантаноїди з унікальними фізичними та хімічними властивостями, що робить їх важливими у багатьох високотехнологічних галузях, таких як електроніка, зелена енергетика, медицина та оптика. Зокрема, рідкоземельні елементи використовуються у виробництві смартфонів, комп'ютерів, обладнання для томографів, лазерів, для створення міцних та легких сплавів тощо. Україна має запаси літію, які за обсягами складають близько третини від доведених у Європі, а це близько трьох відсотків світових покладів. За запасами графіту наша країна входить до п'ятірки провідних держав, а Стримигородське родовище титанових руд у Житомирській області є одним із найбільших у світі. Що ж до уранових руд, то українські поклади посідають перше місце у Європі та одинадцяте у світі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.